Цю вправу футболісти називають біп-тест. На основі його результатів тренери роблять перші висновки про готовність кандидатів витримувати фізичні навантаження. Загалом такі тести сьогодні проходять більше трьох десятків футболістів різного віку та різного рівня із різних куточків України. Ян Вишинський, наприклад, на перегляд у Верес приїхав із Києва. 19-річний футболіст вже встиг пройти дитячо-юнацькі спортшколи Житомира і Луганська, а також побувати на оглядинах в молодіжній команді «Динамо». Нині ж займається футболом у столичній ДЮСШ номер 15. Приїхати на перегляд у Рівне, каже, йому порадив тренер.
Зараз дуже важко, ну, дітям зараз дуже, ну, перейти в більш професійну команду. Немає щоб такої команди, що допомагала. А от мені порадили, що тут формується команда професійна. Ну, якийсь опит може мені допомогти тут. Казали, що не буде золотих гір, не обіцяють, але, ну, чим зможуть, тим допоможуть.
27-річний Роман Гречка досвіду виступів у професійному футболі також майже не має. Натомість у рідному Кривому Розі він ще не так давно серйозно займався футзалом. А у вересні минулого року навіть грав проти рівненського «Кардинала».
Занимался мини-футболом. Криворожский мини-футбольный клуб «Приват» играет в экстралиге. Играл мало, ну, в связи с некоторыми обстоятельствами. Сейчас решил попробовать, не подошел к клубу, тренерский состав меняется, не подошел, но это бывает, это жизнь. Решил попробовать в большом футболе. Что оно и как. Узнал о вашей команде, решил попробовать свои силы, и, может быть, я и смогу чем-то помочь.
За словами тренера Миколи Філіна, який і проводить відбір до команди, із більшістю кандидатів він знайомий із часів їхнього навчання у Костопільському ліцеї-інтернаті спортивного профілю.
Основна маса – це ті хлопці, які закінчили ліцей-інтернат, починаючи з 94-го року народження випуску і закінчуючи 1998 роком, які ліцей-інтернат. Да. Є з Вереса хлопці, які закінчили Вересівську школу. То, що вони собою представляють, на перший погляд, ну, непогані хлопці, але рівень професійного футболу трошки інший.
Згодом усіх кандидатів до Вереса ділять на три команди, які грають між собою декілька матчів тривалістю по півгодини кожен. Із трибун за футболістами продовжують стежити тренери. Ті, на кого у клубі продовжать покладати певні надії, повернуться до Рівного 18 червня. Саме тоді розпочнеться перший 12-денний тренувальний збір.
Ми маємо забезпечити харчування гравцям, тобто ніякої зарплати на На протязі навчально-тренувального збору, звісно, не йдеться.
Паралельно у Вересі сподіваються на успішні перемовини із клубами чемпіонату області, вільними агентами та вихованцями Костопільського ліцею, які виступають за команди різного рівня в інших областях України. За словами виконавчого директора клубу, готуватиме команду до сезону саме Микола Філін. Працюватиме він доти, доки остаточного рішення не озвучить Олег Лужний, якому вже запропонували посаду головного тренера.
Вся моя можливість на сьогоднішній день, і чому я сюди прийшов, бо я трошки більше знаю хлопців, які в нас закінчили ліцей, які можуть, от тільки така поміч. Поки що ніяких ні паперів, ніяких ні домовленостей в нас немає. Чисто волонтерський погляд на це все.
Роман Свирида, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».